Добрий день, шановне панство, з вами, як завжди, Олег Магнат. Продовжуємо шлях до вершини у грі FC Mobile. Сьогодні ми будемо дивитися вкладку «Історія великих». В попередньому відео «Шлях на вершину» ми вже назбирали 70 жетонів. Сьогодні продовжимо це робити, так як нам необхідно 100 жетонів для того, щоб щось порішати на той вкладці Історії великих. Виконуємо ті ж самі справи та відкриваємо чорні чемоданчики. Сьогодні нас очікують дві вправи розвиток навиків та два матчі. Всі виконані завдання шляху до вершини приносять 70 жетонів на добу. І у нас вже 140 жетонів, що дозволяє нам перейти на вкладку «Історії великих». Це додатково відкриває нам ще три етапи, де ми можемо забрати фрагменти шляху до вершини, які нам допоможуть у галереї придбати нових гравців. Заходимо на вкладку «Історія великих». Ми тут бачимо награди із 6 гравців. Треба вибрати із новачок та непохитність, той талант, який підходить до кожного з 6 гравців. Наприклад, беремо 4 пункта навиків і 1 непохитність і натиснемо кнопку «Згенерувати». Це коштуватиме нам 100 жетонів, а у нас за 2 доби ми насобирали 140. З такими показниками нам відкривається нападник 110 Врайт. Але щоб відкрити цю картку, треба виконати ще його дві історії із його життя. Бачите, картка ще закрита, треба виконати два пункти історії. Перша історія – це чемоданчик, коробочок, який ми відкриваємо та просто отримуємо набор «Шлях до вершини». А друга історія – це матч, який ще треба зіграти, ну і само собою, розуміється, виграти. Це все нам дозволяє відкрити одну із 6 карток історії наших зіркових гравців. Відкриваємо чорний чемоданчик. Нагороди состава, шлях до вершини нагору. Виконуючи кожну добу ці прості рухи, ми назбираємо відповідних фрагментів і у галереї обміняємо їх на гравців, які нам потрібні. Всім па-па на сьогодні, з вами був Олег Магнат.